Стрілянина по вулиці прямо з вікна автівки. Це відео здійняло неймовірний ґвалт серед львів'ян. Коли ж усі дізналися, що стрілок та його подруга – курсанти університету внутрішніх справ, то обуренню буквально не було меж. Скандальний ролик одразу ж розповсюдили у соціальних мережах. Тож в коментарях користувачі дали волю своїм емоціям. На адресу горе блогерів лунають сотні гнівних відгуків.
Сподіваюся, вже не курсанти. Таких захисників не треба нікому.
Завтра будуть вибачення, як завжди. Хайпанулися і галімо вибачилися. Класика жанру. Крім понтів, в голові порожнеча.
Такий хайп змусив курсантів пояснити свої дії. Кажуть, що лише хотіли пожартувати. І насправді на відео шумовий пістолет без магазину. А звук пострілів вони наклали згодом. Як би зараз не виправдовувалися молодики, але скандальне відео таки може зруйнувати їхню кар'єру. Зараз в університеті з'ясовують, чи дійсно ролик зняли їхні курсанти. І якщо це так, то обіцяють неабиякі наслідки для цих блогерів. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.